Вітаю на моєму каналі. Сьогодні двадцять четверте серпня. Налаштовую камеру. Угу. Я перед цим налаштовувала, але коли відео краще. Ну, мені потрібно ще трошки простір. Так, друзі, це вчорашній малюнок. Як бачите, ми можемо його так інтерпретувати, можемо так. Але чомусь от хочеться так. І так, друзі, дивіться. Сьогодні тема дуже цікава. Я давно хотіла малювати на цю тему. Сьогодні неділя, сонечко, День сонця називається неділя. Я неспроста так кажу, тому що це про мандали. Сонечко – це природня мандала. Місяць, який він круглий, це теж природня мандала. Наші клітини в тілі – це природні мандали. Тобто, але сьогодні буде чим цікаво, що це буде нейровібраційна мандала. Тобто сьогодні я буду, як ви бачите, тут у мене олівці, буду малювати олівцями. У мене навіть, ви пам'ятаєте, хто зі мною малював, там є цей малюнок. Я тут подумала насчет цього малюнка, у мене така сьогодні думка осяйнула, осяяна, так що буду ще продовжувати цю думку втілювати в життя. І сьогодні ми почнемо малювати. Тобто ви можете приготувати такий циркуль. Я буду малювати на, в альбомі, на великому форматі, тому що це буде олівцями, це буде такий мандала, це круг, ви самі розумієте, да? Тобто ми будемо визначати, ну, такий приблизно центр десь так орієнтовно. Я так приблизно буду ставити, дивитися, циркулем виміряти. В кого немає циркуля, ви можете це робити від руки. Ніхто від вас не вимагає такої прям точності. Малюємо десь приблизно сім кругів, тому що це так само, як і м, наші чакри, да? Мандала. Тобто наші чакри – це мандала, наші е, м, енергетичні центри, клітинки в нашому тілі, потім павутина природня мандала. Ну, безліч. Якщо ви знаєте ще якісь природні мандали, можете написати в коментарях, прокоментувати, мені самі буде цікаво послухати. Рахуємо. Раз, два, три, да, чотири. М-м, таке от получається у нас коло. Ну, я буду, є люди в мандалах центральні коло не рахують, але я порахую. Це раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, раз так виходить, що так у мене трошки, то от ми зробимо ще таке коло. Я хочу помалю... Ой, помалювати сьогодні кольором. <laughs> І розпочну я з центрального, з центральної частини. Трішки вам можу ознайомити вас з мандалами, тому що в мене є книжка така, от я проходила навчання, історія, види, принципи побудови. Ну, вібраційні цілющі мандали – це круги, які поміщені традиційні сакрально-геометричні символи, розфарбовані різними кольорами, <clears throat> відповідно до заданої теми. Тобто ми можемо малювати з вами, <coughs> перепрошую, <clears throat> на, на любі теми. Так само, як і на гроші, грошовий колодязь, так само, як і на здоров'я, на стосунки, на любу тему. І можемо в мандали вносити символи. Символи можуть бути різні. Ми можемо сьогодні так помалювати з вами зараз трішки кольором, тоді будемо вже нейролінії. Можемо відразу нейролінії, потім колір внести, як кому подобається. Трішечки вам розповім Історії, що мандали як зображення божества. Мандали по всьому сходу служать інструментами для споглядання, концентрації та боже... на божественному. Їхнє головне призначення – сприяти концентрації енергії в одній єдиній точці під час медитації. Тобто ми, коли намалюємо цю нейромандалу, ми можемо її вішати на стінку, дивитися на неї і медитувати. Тобто концентрувати свою увагу на цю мандалу, на що ви намалювали, да, на всі ті фігурки, які там ми зображаємо. Намальовані на шовк або папері, ці тханки, прямокутники з тканини, на яких представлені стан свідомості або містичні зображення Будд, вчителів, захисників, зазвичай вішають в кімнатах, призначених для медитації, як зображення певного божества. Для церемоній і ритуалів. Мандала застосовується на сході насамперед як елемент церемоній багатьох релігій, від індуїзму або буддизму до ламаїзму Тибету. Прикладом цього може бути той факт, що як у Тибеті, так і в церемоніях індіанців навколо Північної Америки ці мандали створюються для того, щоб показати непостійність життя. З піску чи розфарбованих рисових зерен конструюють мандали на землі. Ну, тут така велика м, тримірні мандали, космічні. Ці мандали вважаються явом світового порядку, тобто планети. Да? Наші планети – це також природні мандали. Е, мандали тіла або внутрішні мандали, мандали як мистецтво, да? Мандала сама по собі теж може сприйматися як мандала мистецтва. З цієї точки зору всі твори мистецтва є мандалами, тому що збирають розрізане в одне ціле картину скульптури і так далі. Хоча сучасне мистецтво не має ту магічну цінність, яку надавали в минулому створення будь-якого твору, підпорядковується тим самим творчим структурам. Е, тобто мандали буде сам процес створення, спосіб мислення, об'єднання різних елементів, ну, в такому плані. Мандали тіла або внутрішні мандали. Е, ну, тут ще багато прикладів є. Е, зараз я вам продовжу психічні мандали. Перше почав працювати з психічними мандалами великий мислитель та психіатр Карл Густав Юнг. Він використав мандалу як концептуальний інструмент для того, щоб проаналізувати та закласти основи концепції архетипних структур людської психіки. Юнг вважав, що поведінка людини формується відповідно до основних структур свідомості. З цієї психологічної точки зору мандалу можна було визначити як структуру певної поведінки нашої колективної свідомості. Це виявляється дуже явно, коли наша індивідуальна свідомість перебуває в стані напівсну. Мандалами є, наприклад, ті абстрактні малюнки або каракулі, які ми несвідомо малюємо на аркуші паперу. Тобто, коли ми наодинці з собою, да, є мандали як архетипи природи. Ми зустрічаємо мандали на кожному кроці, кожен з нас бачить їх щодня, тільки багато хто з нас не знає, чи йдеться про один з символів, даний нам як архетип, який на нас впливає. Ми можемо бачити це в колах, які залишає крапля, що падає на поверхню озера, в колі утвореному пелюстками квітки, або кругами на зрізі стовбура дерев, павутині. Так само, як нейролінії ми бачимо на небі, в горах, там, ну, наприклад, дерева. Я коли дивлюся нейролінії, для мене є природі там такі нейролінії, там на землі. Так само і наша планета теж мандала, так само, як і чумацький шлях, клітини чи наше власне тіло. Усі елементи є мандалами, які, в свою чергу, входять у великі мандали. Що цікаво, я сьогодні загуглила мандали в Google, і мені ніякої інформації не дало. Хоча чат джі пі ті мені дав інформацію про мандали, я вам її тут залишу спеціально, щоб ви почитали про мандали, те, що написав чат джі пі ті. Ну, а так інформацію ми з вами можемо індивідуально працювати і створювати з вами на конкретну тему. Їх дуже багато таких тем. Буду вам перечисляти всі заслуги мандали. Зробила, ви це можете намалювати від руки, як забажаєте. Я буду робити по своїм відчуттям, як я хочу. Тобто я намалювала ці круги, і відразу мені б хотілося ці круги пронейрографувати. Розумієте? Тобто, якщо я створю нейромандалу, мені хочеться ці кружочки, якби, щоб і на камері було їх гарно видно, да? Отак зробити нейрографічно красиво. Тобто обозначити лініями, такими нейровібраційними, щоб уже моя мандала, ще тільки починає вона створюватися, вже завібрувала, тому що це нейровібраційна буде мандала. Це техніка, яку запатентувала дівчина-інструктор Інна Світницька. Я в неї навчалася цієї техніки, в мене є сертифікат. Також я вам давайте тоді тут покажу прямо в відео. Якщо не забуду її, то в мене в Інстаграм це є, в Телеграм-каналі є, де в мене спеціально є група сертифікати. Ну, не група, а в Телеграмі, там я виділила таке місце, де збираю, тому що сертифікатів дуже багато. Як бачите, да? Тобто ви можете намалювати їх від руки. Не обов'язково, щоб вони були у вас намальовані прям красиво. Нейромандали можна створювати різними, як сказати, малюнками. Наприклад, мені хотілося намалювати сьогодні з трикутниками мандалу, але я вирішила, що сьогодні я не буду цю мандалу малювати. Мені сьогодні хочеться іменно так намалювати. Рахую раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Для мене це важливо сім, тому що це буде пов'язано із чакрами сім кольорів, да? І почну саме головне. І так, я прописала тему, яку я хотіла прописати. Ви можете прописувати для себе тему, вибирати, яку ви забажаєте. І я хочу почати вносити колір відразу. Чомусь я поки не хочу вносити ніякі символи. Які ми можемо вносити символи? Символи можуть бути різні. Я починаю зараз вносити колір в центр мандали. Можна тут залишати білий колір, по бажанню є, залишають. Це по відчуттям. Хто як відчуває, хоче малювати. Ну, звісно, символи можуть бути. Це, наприклад, може бути, от я поставлю, наприклад, тут в цьому колі такий для себе символ, наприклад, сердечко. Це я, да? Оце буде символ для мене, моє серце, моя душа, можу написати там я. Які можуть бути ще символи? Ну, наприклад, тут теж я можу намалювати, там, наприклад, чотири сердечка. Да? Символічно. Знаєте, як люди вносять іноді такі символи символічно. Можна намалювати, наприклад, такі от кола. Це такі кола, вони як гармонічні, вони згармонізовують, збалансовують. Ну, для мене зараз важливо цей гармонія, гармонія, баланс. Можна і тут ще сердечки намалювати, можна намалювати такий знак безкінечності. Тобто, що він для мене означає? Кожен символ щось означає. Хто може хоче крестик якийсь поставити, там ноліки, будь-що. Можна ставити такі трикутнички. Що для мене ці трикутнички, да, означають також? Це трикутник, це така енергія, яка спонукає, тобто, бачите, як я вношу ці символи, да, якось, як кажуть, наружу. Да? Якщо вносимо наружу, то це символ такої чоловічої енергії. Якщо внутрі, то це більш такий символ жіночої енергії. Тобто мандалу ми формуємо по відчуттям, що я відчуваю зараз. Як бачите, я виділяю тут символами, да? Сердечки виділила там те, що намалювала символи, я їх виділяю. Тобто вони в мене в один колір не зливаються. Да? Я хочу, щоб це було так трішки структуровано, красиво, якось виділяю. Про що ці символи? Що вони означають? На індивідуальних з вами роботах, якщо ми з вами працюємо, ви вносите такі символи, ми потім з вами розбираємо. Ми розбираємо, скільки ви внесли по кількості, які кольори. Ми розбираємо все, тому що мандала це, я так захотіла її створити, по, можемо, коли малювати, да, крутити малюнок, то також можемо. Тобто на індивідуальній роботі або на марафоні, який я Можливо, колись організую, ми розбираємо. Не так подробно, як при індивідуальній роботі, тому що, звісно, що ну, марафон – це багато людей, коли велика кількість людей, ми ж не можемо кожному розбирати окремо, правильно? Тому що кожен індивідуально працює. Ну, взагалі, марафони, курси – це класно, там багато інформації, але коли починаєш малювати, як би сказати, індивідуально, то краще в тому плані, що все ж таки індивідуальний розбір, ти більше працюєш вже своєю психікою, підсвідомістю, тому що мандала – це медитація, це працювання з психікою, з підсвідомістю. Знову ж таки, бачите, підсилюємо кольором. Да? Тут я такі хвильки поробила. Про що для мене ці хвильки? А то що тут, бачите, такий, такий голубий колір. Для мене це хвилька як відпочинок, море, подорожі, знаєте, ну, асоціації, да? З чим я це буду асоціювати? Ну, звісно, з таким чимось приятним. Це п'ята горлова чакра для мене така вона проявлення, да? Тобто я асоціюю це з чакрами, з планами буття, зі своїм життям я його переплітаю. Ну, для мене це якось от символічно, там, наприклад, я там зробила чотири, там вісім, там вісім, там вісім, про що для мене це вісімка. Ну, тобто якось я на це, це так реагую. Які ще можуть бути символи? Та будь-які, які мені хочеться. Можна чоловічка нарисувати, можна сердечки, можна кружочки, трикутнички, квадратики, нолики, крестики. Все, що забажаєте, ми це все розшифровуємо. Ну, це я так образно кажу, да. Далі мені символи не хочеться вносити поки що, мені достатньо того, що в мене внутрі, тому що тут у мене синій колір – це інтуїція. Да? Я помічаю, що я малюю там проти годинникової стрілки, за годинниковою стрілки, стрілкою. Тобто, за, і сьогодні, якщо встигну, я хочу ще на той малюнок помалювати, але то вже я потім вам окремо викраду запис. Як ви бачите, моя мандала не ідеальна, вона така вийшла, знаєте, мені завжди так кажеться, як по-дитячому, але ви ж знаєте, що ми граємось, ми граємося, ми не створюємо щось ідеальне, ми не створюємо щось таке пропорційне, але що я хочу сказати, що в мене символів я малювала не рахуючи, а просто, і в мене все рівно вийшло шістнадцять. Там шістнадцять, там шістнадцять, там вісім, тобто я не вносила принципово, тому що в мене в голові, наприклад, крутилися зовсім інші цифри, там шість, дванадцять мені хотілося, але вийшло символів шістнадцять. Про що це мені? Ну, звісно, я буду працювати зі своєю підсвідомості. Коли я малюю, я себе запитую, я відчуваю цю відповідь, звісно, її озвучувати я її не буду на загал, це моє особисте, як кажуть, тобто під мою тему, да, на яку тему я малюю. Коли ми з вами в індивідуальній роботі малюємо, ті, хто вже зі мною працювали, у мене також є відгуки про, по нейрографіки, дівчатка, вони знають, що ми розбираємо, да? Ми задаємо питання, там приходять відповіді, ми їх записуємо, структуруємо. Тобто це така робота, ну, над собою така, певний час вона відбувається. Тобто, як бачите, я мандалу кручу. Я тут зараз, поки не забула, ставлю для себе дату, відмічаю. Угу. Мандала. Я потім тему напишу для себе. Так, олівець у мене знову зламався, тоді був зламався, опять знову зламався. Не знаю, про що це мені, що він ламається, можливо, що він неправильно заточений. Спіральки я не виокремлювала, хоча можна було трішки там, я так уже подумала потім, поспішила трішки, можна було трішки іншим кольором їх зробити, підсвітити, я кажу, да?
Можливо, я це зроблю, тому що в мене є маркера. Маркера, слава Богу, по олівцям хорошо пишуть, тому що чого я й перестала лінером користуватися, що він дуже по олівцям не малює. Зараз будемо вносити е, нейролінії, ви зараз подивитесь, як це робиться. А це така робота дуже кропітка, бажано не спішити. Так, що ми робимо? Ми нейрографуємо саму нейромандалу. Да? Ми вже нейрографували ці лінії, трошки запускали нейровібрації. Зараз ми знову це робимо. І отак ми ведемо нейролінії в простір. Да? Тобто ми нейрографуємо мандалу в соціум. Тобто ми заявляємо про себе соціуму, ми кажемо, що ми є, я є, я тут, я заявляю про себе. Тобто такі вносимо нейролінії із мандали в соціум. Тобто ми показуємо свою вібрацію мандал, що ми є, ми існуємо. Я є, я існую, я заявляю таким чином про себе, що якби мене не списували ще з рахунку, я жива, я живу, я буду жити, да? Тобто я є, там, я працюю. Ну і в такому плані, в залежності від вашої теми. Наприклад, якщо на партнера, да, ви заявляєте всесвіту, що я там в пошуку партнера, там, в пошуку грошей, там, чи роботи, ну, кожного, як кажуть, своє. Або там якихось стосунків налагодити з чоловіком, чи з дітьми, чи в сім'ї. Тобто такі ми робимо нейровібраційні такі лінії, да? Тобто як, ну, як радіо, да? Радіохвилі такі випускаємо в всесвіт. І що ми робимо? Звісно, нейрографуємо. Скруглюємо. Тобто ми робимо скруглення цих е, ліній, нейроліній, що ми винесли в фон. Обов'язково ми скруглюємо також сюди, ви бачите, в мандалу. Да? Я розпочала з лівого боку, е, тобто показую всесвіту, що для мене це важливо, якої сторони розпочати. Так як я зараз з лівої частини свого тіла працюю. У мене була сесія, де, слава Богу, у мене запустилася ліва півкуля мозку. Вона була в мене вижжена як попіл, тому що там програмами я її десь блокувала, і в мене почалися з лівої сторони такі проблеми. Зараз, слава Богу, вони в мене пішли завдяки практикам, завдяки сесіям. Тобто працювати над собою потрібно в різних методологіях, не зупинятись на чомусь одному, тому що, можливо, комусь дійсно допомагає якась одна методика. Я завжди в комплексі працюю і часто чую, люди багато кажуть, що в комплексі працювати зараз модно, хоча раніше я чула від своєї наставниці, ой, тільки там одного наставника, тільки о, таку от, тільки там одним займатися. Ну, щоб результат, наприклад, от є результати, ми кажемо, ну, цей результат дійсно належить тільки цій практиці, бо я тільки її робила. Ну, можливо, і так. Я завжди кажу, що я не тільки там в одній практиці, я в різних практиках, тому дійсно іноді відгук написати важко, тому що ти розумієш, що ти працюєш сам з собою дуже багато, і коли ти там приходиш вже в якусь конкретну практику, вона спрацьовує, то ти розумієш, що це труд не одного дня, не однієї там сесії, а півроку, наприклад, ти пропрацював, і ця сесія просто вже тобі дала такий результат, що показала, що ти молодець, попрацював. Ось така вийшла в мене нейромандала. Чи можуть бути тут Е, ресурсики. Можуть, і навіть ці ресурсики можуть заходити на мандалу. Е, рекомендують це бажано не робити. Ну, наприклад, там я там бачу якусь полудугу, ну, бажано структуру мандали не, на, не порушувати. Да? Можливо, таке може бути таке от полуколо, тому що тут міста мало, да? От таке от, тобто мозок наш домальовує сам. Звісно, ми все скругляємо, все робимо, в колір вносимо обов'язково. Чи можуть тут бути лінії поля? Ні, тут не потрібно лінії поля. Фігура фіксації – це у нас мандала, звісно, ми вже зробили їй таку фігуру фіксації. Тобто це трошки інший малюнок, не такий, як нейрографіка, трішки пов'язаний. Можливо, десь я ще бачу якісь ресурси, можливо, мій мозок ще бачить, я бачу їх на лівій стороні. Можна отак от теж в таку полудугу, да, а мозок уже сам домалює. Для мене така от ресурс, от він, я його так мозком бачу, але структуру мандали я не порушую. Вона залишається мандала мандали, тобто яку я її створила. Може бути така вона по-дитячому весела, цікава. Ну, я ж кажу, я ж не художник, я малюю терапевтичну мандалу, працюю над своєю свідомості. Можу домалювати, наприклад, ще там дві хвильки в процесі. От почала там, наприклад, малювати, я там відчула, що мені хочеться пару зробити для хвильок. Можна три, можна чотири. Я ж кажу, це все розшифровується на індивідуальних таких з вами сесіях, пропрацьовках. Там вже ми дивимося на всі, на всі символи. Зараз ще можна внести фон колір. Так що колір я внесла те, що є в мандалі, тут трошки розовенький додала. Ну, тобто ми можемо ще кольорами погратися, можемо ще так їх по... можемо зробити таким фоном, не обов'язково дуже там сильно його, щоб воно мандалу заглушало. Да? Можемо залишити біле, можемо залишити біле, ну, по відчуттям, от я так хочу. Можемо темніші кольори внести, щоб мандала така вона була більш яскравіша на темному. Мені захотілося якби продовження таке зробити. Це по своїм відчуттям, що ви відчуваєте? Я кажу, це ваш малюнок, ваша структура. Якщо виникають питання по мандалі, якщо виникають бажання прийти на індивідуальну роботу, я запрошую підписуватись на мій канал. Звісно, буде ще багато цікавого, буде малювати, тому що задумок дуже багато, <laughs> бажання є, як там буде виходити в житті, будемо дивитися. Звісно, я не можу там наобіцяти вам з три короба, воно нічого не вийде. Да? Життя покаже. Я нікуди не спішу. Мій девіз, я нікуди не спішу. Тобто працюємо з кольорами далі і робимо стилізацію. Десь там бачу, що в мене, наприклад, там по відчуттям, да, щось залишилося. Можемо мандалу взяти отаким маркером, ще її виділити до краще, наприклад, як фігуру фіксації, да, от зафіксувати, щоб вона завібрувала ще більше. На мандалу можна медитації проводити, це буде як мантра, включати музику, там лежати, думати, щось там відслідковувати, думки записувати. Ну, тобто на ту тему, яку ви працюєте, це все фіксується. От така от красота у мене вийшла. <laughs> До зустрічі, люблю вас, обнімаю.